Продемонструють фільм "Війна заради миру". І так, будь ласка, прошу.
Доброго дня, шановне студентство. Символічно так, що до Дня Покрови ми презентуємо цей фільм "Війна заради миру". По суті, фільм про те, за, за що ми боремося. За нашу культуру, за нашу ідеологію, за нашу націю. Не просто за мирне, знаєте, таке побутово-матеріальне життя. Ні, це примітив. В фільмі буде все висловлено і показано. Я Себел Костянтин Ярославович, голова цивільного корпусу «Азов», це політична гілка від полку «Азов», тому що скільки б ми не воювали на Сході, наші очільники держави розграбовують її далі, і нам потрібно переходити в політичний формат боротьби. Ну, прошу, прошу вашої уваги і проаналізуйте на свою точку зору, наскільки висловити потім, наскільки якісно і чого ви хотіли додати до цього фільму. І запитання після фільму.
Дякую.